Епізод 1. Від стародавніх греків до геніального Майкла Фарадея. Все почалося дуже давно, коли стародавні греки знайшли каміння, яке притягувало залізо. Вони назвали його магнітним каменем на честь міста Магнесія, де його й знайшли. Можливо, вони тоді думали, що в ньому живе якийсь маленький залізний гоблін. Але насправді це були просто шматки природного феромагнетика. Протягом століть люди гралися з цими каменями, робили компаси та придумували різні застосунки. Але справжній детективний прорив стався лише у 19 столітті. Ганс Крістіан Ерстед випадково помітив, що електричний струм якось впливає на стрілку компаса. Уявіть собі його подив: хвилиночку, електрика і магнетизм, вони що, друзі? Він довів, що електричний струм створює магнітне поле. Ця геніальна випадковість сталася під час лекції, яку він читав студентам, і змінила хід історії фізики. А ще Ерстед був не лише фізиком, а й хіміком, і саме він першим виділив алюміній. Майкл Фарадей, великий самородок, був просто в захваті. Він вирішив перевірити, чи працює це в інший бік. Якщо електрика може створити магніт, то чи може магніт створити електрику? І так він винайшов електромагнітну індукцію, принцип, на якому працюють всі наші генератори та електродвигуни. Фарадей був як супергерой, який об'єднав два світи – електрику і магнетизм, створивши електромагнетизм. Цікаво, що Фарадей не мав формальної освіти, а його першим університетом була робота учнем у книжковій майстерні. Саме там, переплітаючи книги, він жадібно читав їх і навчався. Епізод 2. Шерлок Холмс та теорія Максвелла. Джеймс Клерк Максвелл був тим самим Шерлоком Холмсом, який зібрав усі ці розрізнені докази та об'єднав їх у чотири геніальні рівняння. Ці рівняння, як єдиний код у всесвіті, пояснили, як поводяться електричні та магнітні поля, і навіть передбачили існування електромагнітних хвиль, що поширюються зі швидкістю світла. Виходить, що світло, радіохвилі, мікрохвилі – це все різні прояви одного й того ж явища. Максвелл фактично подарував нам радіо, телебачення, мобільний зв'язок та Wi-Fi. Просто він про це ще не знав. А ще у школі Максвелл був досить сором'язливим і носив саморобний одяг, за що однокласники дражнили його диваком Дафті. Але цей дивак у 16 років написав свою першу наукову статтю і став одним із найвидатніших фізиків в історії.
Епізод 3. Хто є хто у світі магнітів. У нашому магнітному детективі є три основні банди або, якщо хочете, сім'ї матеріалів, які по-різному реагують на магнітне поле. Феромагнетики – це суперзірки магнетизму. Залізо, нікель, кобальт. Вони сильно притягуються до магнітів і можуть самі стати магнітами. Вся справа в їхній внутрішній армії, магнітних доменах, які, як солдати, шикуються в шеренгу під дією зовнішнього поля. Усі наші постійні магніти та електромагніти – це феромагнетики. Парамагнетики – це сором'язливі магнетики. Алюміній, кисень. Вони притягуються до магнітного поля, але дуже-дуже слабо. Їхні внутрішні магнітні солдати не хочуть шикуватися в ряд, а просто злегка повертаються. Їхня реакція на магнітне поле ледь помітна. Діамагнетики – це бунтарі магнітного світу. Вода, мідь, золото, більшість органічних речовин. Вони, навпаки, слабко відштовхуються від магнітного поля. Наче магніт каже: «Давай дружити», а вони відповідають: «Ні, дякую, мені й так добре». Це пояснює, чому жаба може левітувати в дуже сильному магнітному полі. Так, справді. Епізод 4. Постійні магніти vs електромагніти та їхні супергерої. У цьому епізоді наші герої – два типи магнітів. Постійні магніти – це класичні герої з нашого дитинства. Ті, що висять на холодильнику. Вони завжди готові і постійно створюють магнітне поле. Це шматок феромагнетика, який намагнітили один раз, і він тримає цей магнетизм. Електромагніти – це просунуті герої. Це котушка дроту, всередині якої є залізний сердечник. Коли ви вмикаєте струм, він стає потужним магнітом. Коли вимикаєте, він зникає. Це дуже зручно. Електромагніти використовуються в електромоторах, динаміках, дверних дзвінках і навіть у величезних кранах для підйому металобрухту. Уявіть, кран притягує тонни металу, а потім просто вимикає струм, і метал падає. Але є ще неодимові магніти. Це справжні супергерої у світі постійних магнітів. Це суміш неодиму, заліза і бору, яка створює неймовірно сильне магнітне поле. Маленький неодимовий магнітик, що вміщається на кінчику пальця, може легко підняти цілу пляшку води. Вони використовуються в навушниках, жорстких дисках, електромобілях і навіть у деяких вітряних турбінах.
Просто уяви, скільки сили у цій маленькій пігулці. Отже, наш детективний серіал про магнетизм – це історія про те, як ми пройшли шлях від дивного каміння до розуміння фундаментальних сил, які керують нашим світом і роблять можливим існування всіх сучасних технологій. І все це завдяки невидимим магнітним силам, які, як ми тепер знаємо, просто люблять грати в притягування і відштовхування.